Друзі, усім привіт-привіт! Усім тихого, мирного і благословеного ранку, неба, усім Божої благодаті. Вас вітає канал Захоплення Марічки. На даний час є 4:50, 3 липня. І я хочу обробити свої помідорки таким препаратом, як Ревустоп. Вчора в 10 годині вечора я не змогла обробити, в нас йшов дощ, а я дуже люблю обробляти на ніч, дуже. Ну і так як в нас попереді сьогоднішній день до 9 години без дощу, і тому хочу обробити зараз вранці, а там у нас знов починається дощ десь з 9 години вечора і, напевно, на 2 доби. І тому, друзі, обробляємо. І тому обробляємо. Зараз я візьму препарат, відріжу, розведемо і будемо обробляти. Ревустоп. Так, скільки тут у нас мілілітрів? Не знаю, друзі, без окуляр я не бачу. Оцей пакетик на 5 літрів води. Водичка із колонки набрана вчора. Вона є така трошки тепловата. І тут у нас є 5 літрів. Так, зараз я обріжу і поміщу у наш розприскувач. І, друзі, за прилипача даю господарське мило. Тут десь чайна ложечка. Так, тепер все гарненько розмішаємо. Декілька разів збовтала свій оприскувач і будемо качати повітря, будемо обробляти, друзі. Так, починаємо з першого ряду і по порядку будемо йти і обробимо всі наші помідорки. Як ви бачите, друзі, у мене насадка ось така із двох розпилювачів. І вона дуже гарно нею оприскувати. Одна йде в одну сторону, друга в другу. І так, обертаючи туди-сюди, і воно все гарно обхвачує. А після роботи прийдемо, поприбираємо листя, те, що вчора наобрізала, і буде в нас порядок. Зробимо повторну паутинку.
Ну і, друзі, ще хочу обробити свою картопельку. Картопельку обробляю квадрісом. Бачите, вона трішки піднімається. Я вже квадрісом обробляла, коли обробляла від жука колорадського і додавала до препарату від жука, додавала квадріс. Ну так, 5 літрів розробила, один пакетик. Наскільки вистачить, наскільки вистачить. Ну так злегка обробимо і все. Зараз почне зілля рости, тому що картопелька положилась. Обробляли, друзі, з тої сторони до половини, а тепер з цієї сторони до половини. І буде порядок. Повернулась, друзі, я до помідорної своєї грядочки. І що хочу сказати. Прорідили, листячко пообрізали, обробили, і тому фітофтора нехай йде геть із наших помідорків. Дякую вам за перегляди, за підтримку. Бережіть, друзі, себе і своїх рідних. Усім до побачення. Пока, пока-пока.